Ми слухаємо і не звільняємо.
Коли я готувала сертифікати для освітнього стажування, я зробила помилку і видала всім сертифікати не якби з містом не Черкаси, а Чекаси.
Коли я телефонувала по воркапу, я не телефонувала тренерам і дітям з Blue Ocean.
Коли я надсилала книжки в другому турі книж привіту, я випадково одній жіночці надіслала дві коробки замість однієї.
Колись я пустила дуже важливий договір на чернетки.
Колись я монтувала велике відео і сказала, що воно готове. Там була не готова половина, і я його монтувала цілий день.
Я навіть знаю, яке.
А що я можу сказати? У мене начебто немає факапів.
Добре, я вас всіх послухала і вирішила поки не звільняти. Дякую.